Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua, це швидко, надійно та безпечно. А зараз ми запрошуємо вас до 2380-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 21 мільйон 162 тисячі 132 гривні. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 17, 50, 47, 46, 18, 22. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3395 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 57 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу. 15, 36, 41, 7, 10. Лото Максима. Максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі 8327 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 4. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам!
44, 6, 27, 8, 19, 5, 58, 59, 7, 34, 45, 73, 31, 30, 46, 9, 53, 79, 74, 78. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7180 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 2, і ми переходимо до розіграшу. 0, 9, 9. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 0, 9, 9. Бережіть себе. Все буде Україна!